Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Велика подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас! Ця неділя – перша неділя чотирьох, які передують початку Великого посту. Зветься вона про Митаря й Фарисея. В храмі ми чуємо Євангеліє від Луки, в якому Господь для тих, хто був впевнений у своїй праведності, розповів таку притчу. Два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився сам у собі так: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, перелюбники, або ж як цей митар. Пощуся двічі на тиждень, даю десяту частину з усього, що придбаю». А митар, стоячи віддалік, не смів і очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, промовляв: «Боже, будь милостивий до мене грішника. Кажу ж вам, що цей пішов додому свого оправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підносить сам себе, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться». Ви слухаєте програму «Православний світ». До вашої уваги слово на неділю про Митаря і Фарисея протоієрея Андрія Ткачова.
Сьогоднішнім днем Свята Церква готує нас до входу в піст. Піст – це подвиг, а справжнім фундаментом істинного подвигу є смирення. Людина, яка самовпевнена, яка носить собі високу думку про свої мнимі достоїнства, є хибним подвижником, і подвиг такої людини – це скорше дорога в безодню. Тому церква нагадує нам кожного разу про смирення, говорить нам про це і сьогодні, через Христову притчу, дуже коротку. Згідно з Христовими словами, в храм зайшли помолитися кращий і гірший, фарисей і митар. Ім'я фарисей вже в нашому християнському обіході стало синонімом лицемірства та інших багатьох затаєних гріхів душі. В часи Христа це слово означало кращого представника народу. Відповідно, і митар тоді означав самого гіршого представника народу, зрадника, який задля власного збагачення обдирає своїх братів на користь язичницького царя. Отже, кращий і гірший в храм Божий зайшли, і кращий не мав собі смирення, а гірший мав. Кращий хвалився добрими ділами і осуджував інших. Він хвалив Бога за те, що дає милостиню, поститься два рази в тиждень, і що він не є перелюбодієм, хищником або таким грішником, як ось там митар, що стояв вдалині від нього. Цими гордими і безумними глаголами фарисей зруйнував дім своєї душі і не отримав від Бога ласки. Митар усвідомлював свої гріхи, стояв віддалений від вівтаря, від центральної частини храму, бив себе в груди, повторюючи: Кілька слів: «Боже, милостив буде мені грішному». Церква вчить нас молитися коротко цими словами. Так часом немає можливості вичитати довгі канони чи акафісти, і ми волаємо до Господа, як Петро, який потопав: «Господи, спаси мене». Так само часто говоримо Богу митареві слова: «Боже, милостив буде мені грішному». Часто повторюємо короткі слова розбійника на хресті: «Пом'яни мене, Господи, во царстві Твоєму». Не многоглаголанієм, але коротким словом, що виходить з серця, спасається віруюча душа. Отже, забудемо, браття, про наші добрі діла. Їх в нас нема. З свідомістю митаря станемо сокрушеним серцем перед Богом і, вдаряючи себе в груди, скажемо: «Боже, милостив буде мені грішному». Це найбільш потрібно тому, що ми вступаємо у Великий піст, а піст, як подвиг, повторюю, потребує фундаменту смирення, адже без смирення це не спасіння душі, а її загибель. Я бажаю всім тим боголюбцям, які чують мене сьогодні, всім тим, хто чув Євангеліє в сьогоднішній недільний день в храмі, будувати дім своєї душі на міцному камені смирення. Христос нам каже і повторює кожного раз нам це через Слово Боже: навчіться від мене, бо я є кроткий і смиренний серцем, і знайдете мир або спокій душам вашим. Амінь.
15 лютого ми урочисто звершимо Велике двонадесяте свято – Стрітення Господнє. В цей день святий старець Симеон зустрів маленького Христа, якого, згідно закону, принесли до Єрусалимського храму на 40-й день від народження, щоб явити його перед Богом та принести відповідну жертву. За церковним переданням, старець Симеон був одним з 72 так званих толковників, цебто перекладачів священного писання з єврейської на грецьку мову. Коли він перекладав книгу пророка Ісаїї, його засмутило провіщання про те, що Спаситель світу народиться саме від діви. Він навіть намагався змінити це слово на інше – від жінки. І тоді через ангела Господь сповістив йому, що він не помре, допоки не побачить справдження цього пророцтва на власні очі. Проживши дуже довге життя, за переданням кілька сотень років, він нарешті дочекався зустрічі із Месією. І коли батьки вносили маленького Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині відпускаєш, владико, раба твого за словом твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвіту язичникам і славу народу твого Ізраїлю». І сказав Марії, матері його: «Ось лежить цей на падіння та піднесення багатьох і на знак сперечання. І тобі самій меч пронизає душу, і відкриються помисли багатьох сердець». І була тут Анна пророчиця, вельми похила віком.
Вона не відходила від храму, служачи Богові молитвою і постом вдень та вночі. Прийшовши в той самий час до храму, вона славила Господа і говорила про нього усім, хто очікував визволення Єрусалиму. Ось як описує нам євангеліст Лука цей дивний день, в який відбулася священна зустріч, цебто стрітення Старого і Нового Завітів, в особі Симеона старця та Анни Пророчиці, одних з останніх праведників Старозавітної церкви, із засновником Нового Завіту, немовлям на ім'я Ісус Христос. А зараз для вас звучить молитва старця Симеона «Нині отпущаєши», написана відомим регентом та композитором Ігорем Сахно. Виконує ансамбль під його керівництвом, який добре відомий на Україні та за її межами, і який носить таку символічну для цього дня назву – ансамбль стародавнього церковного співу «Стрітення». Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. На черзі наша постійна рубрика «Час милосердя». Сьогодні ми розпочинаємо із подяки. Низький уклін усім, кого не залишили байдужими історії наших маленьких героїв. Ваша реальна допомога – це не лише внесок в здоров'я хворих діток, це й щеплення від духовної хвороби усього суспільства. Адже допоки в ньому є такі люди, як ви, наш народ має шанс на милість Божу і світле майбутнє. Вами зібрано потрібну суму на лікування маленької Анастасії Романченко. І сьогодні слово її мамі, Олені.
Я сильно хочу подякувати всім, тому що без них би я б нічого не зробила. Я 2 года ходила, шукала ці гроші, якби їх зібрати. І тут оказалось, що люди саме більше мені допомогли. Ні влада, ні бізнесмени, ніхто мені не допоміг, а от такі от іменно прості люди, як я сама, от мені допомогли. Я їм дуже вдячна. Вдячна вам, всім, всім, хто причетний до цього, я всім вдячна, хто мені допомагав. Просто до мене люди ще дзвонять, от одна жінка от почула по радіо, перший ефір там був, ну, з перших, от, і, ну, це вона мені зараз позвонила, каже, що там, Настеньки, куди переслати кошти? <laughs> Каже, спасибо вам, ми вже зібрали. От, а вона, о, каже, я вже місяць ждала, поки там зарплата буде. <laughs> Получила зарплату, каже, ну, бачите, кажу, там є ще дітки, допомагайте їм, їм теж потрібно.
Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликав батьків змиритися із онкологічною хворобою, але навряд чи знайдеться батьківське серце, здатне спокійно спостерігати страждання рідної дитини. Тому мама і тато Іллі продовжили пошук. Звернення до однієї з закордонних клінік дало результат. Хлопчику запропонували якісне лікування із перспективою повного одужання. Але самотужки підняти цей фінансовий тягар родина не в змозі. Тому сьогодні для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька 095 443 60 40. Повторюю, 095 443 60 40. Це, як завжди, шанс для дитини на подолання недуги, а для усіх нас на звершення доброї справи. 095 443 60 40. І нехай благословення Боже перебуватиме на кожному з вас. 095 443 60 40. Це була програма «Православний світ», створена за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Боже, милостивий буди до мене грішного. З цієї молитви, відомої як Митарева молитва, розпочинається будь-який православний молитвослов. Тож нехай нелицемірне смирення перед Богом та ясне бачення своїх гріхів стануть для кожного з нас початком будь-якого звернення по Божу допомогу. Христос посеред нас!